Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві, на нашій молитовній варті. І в цей вечір, складний вечір, черговий складний вечір для всієї України, я хочу закликати всіх нас бути єдиними у молитві. Єдиними у молитві, бо молитва і щире серце – це дві речі, які ворог ніколи не зможе зламати. Але це та зброя, яка може знищити будь-якого ворога. Тож прошу всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання, для нашої молитви, варти, ми візьмемо з вами текст із першої книги Макавеїв. Сам Бог їх знищить перед нами, тож ви їх не бійтесь. Тож ви їх не бійтесь. Страх – це той ключик, який відкриває людське серце, людську душу для зла. Страх, він роздавлює людину, він паралізує людину. І внаслідок страху людина починає робити страшні речі. Хтось зі страху може просто вбити іншого. Хтось зі страху, навпаки, бачачи загибель поряд іншого, буде стояти осторонь, а більше того, візьме навіть телефон і буде знімати, як інший помирає. Це теж страх. Хтось зі страху втікає, хтось зі страху починає принижувати інших. Хтось зі страху впадає в залежності. Страх – це ключик до того, щоб зруйнувати людину. І все те, що зараз відбувається, це намагання нас залякати. Це той страх, яким хочуть нас знищити. Але наразі так виглядає, що не Україна боїться Росії, а Європа, весь світ, Америка, Китай, вони бояться Росії. Ті, які не воюють з Росією, ті, які не є їхніми сусідами.
Але вони бояться Росії. Франція, Німеччина. Попри те все, що вони нібито дають нам якусь зброю, там щось чуть-чуть дали і розказують, які вони багато нам допомагають. Але вони бояться. І те, що сьогодні відбувається, це ознака страху. А чому приходить страх? Тому що немає Бога у житті людини. Там, де нема Бога, де людина покладається тільки на себе, на свої власні сили, де людина покладається тільки на свій розум, чи на вигадані якісь незрозумілі речі, на космос, на астрологів, на місяць, зорі, не має значення. Там, де людина покладається на щось вигадане, незрозуміле, де людина покладається тільки на себе, справжнього живого Бога немає. Там є вигаданий Бог. Бог примара. Але чи має він силу захистити нас? Ні, немає. Тому і чуємо в сьогоднішньому стиху те, що говорить черговий раз Господь Бог вустами Юди Макавея. Сам Бог їх знищить перед нами. Якщо є Бог в моєму житті, то Бог за мене воює, Бог з мене захищає. Він знищить наших ворогів тільки в тому випадку, якщо ми будемо стояти в молитві щирим серцем. Не тому, що треба, не тому, що страшно стало, а тому, що я хочу цього. Тому що я люблю Бога. Тому що я вірю в Бога, я йому довіряю своє життя. Тільки це має значення. Тільки наша довіра до Бога здатна подолати страх. Страх, який руйнує людину. Страх, який відкриває людину на зло. Тільки наша довіра. Довіра і щире серце. Не тому, що стало страшно, а тому, що я цього хочу. Тому що я це люблю. Тому що я люблю Бога. Я хочу жити Його заповідями. Я хочу жити так, як Він навчав. Так, як Він навчає дотепер.
Це є наша перемога. Тож ще раз просто хочу наголосити. Де Бога немає, там є страх. Страх, що руйнує. Де є Господь, там завжди є сила перемогти страх. Сила, яка перемінює страх на неймовірну енергію, неймовірну дійсно силу, що дозволяє нам берегти життя. Ось це є бути з Богом. І зараз, цей вечір, коли нас черговий раз намагаються залякати, треба просто ввірити своє життя Богові. Сказати: ось я, Господи, стою перед Тобою. Моє життя – Твоє життя. Не я прийшов сюди з своєї волі, а з Твоєї волі, Господи. І з Твоєї волі я піду з цього життя. Але до того моменту веди мене, даруй мені цей шлях перемоги, перемоги над гріхом, перемоги над страхом, перемоги над цим ворогом, що намагається забрати моє життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників.
Благослови і захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які є на окупованій території чи в зоні бойових дій. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони їх і поверни живими і неушкодженими додому всіх наших військовополонених. Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, <clears throat> благослови і захисти нас цю ніч. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми розпочинаємо свій день в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині розпочинається наша молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!